Так. Відкрий Ніжин.
Вагомий історичний момент. У древньому Ніжині з'явився особливий арт-об'єкт – міні-скульптура «Відкрий Ніжин». Дуже знаково її встановили на місці колишньої брами міста. І дуже символічно відкрили саме у день надання Ніжину магдебурзького права рівно 400 років тому.
Право бути самостійними, приймати власні рішення і творити власну історію. Ці ворота – це ніби портал між минулим і майбутнім нашого міста.
Це дало нашому місту бути самостійними, розвиватися, обирати владу, встановлювати податки і розбудовувати наше місто. Місто з понад тисячолітньою історією.
Ну, власне, ідея створення пам'ятного знаку до 400-річчя Магдебурзького права виникла в управлінні культури і туризму Ніжинської міської ради. І, власне, я як художник подала ідеї, що можна створити.
На урочистостях присутні делегації з різних куточків України. А це Східниця, Кременчук, Івано-Франківськ, Черкаси, Чорноморськ та Кам'янець-Подільський. Теплі слова вітань цього дня линули і онлайн з різних куточків світу, зокрема від міст побратимів з Польщі та Німеччини.
Gratuluję 400 lat, od kiedy Niżyn posiada prawa magdeburskie. To jest bardzo ważne. A przy tej okazji chcę podkreślić, że burmistrz Olkusz jest z Niżynem, jest z Ukrainą.
Магдебурзьке право – це не просто історія, а символ незалежності міста, його право на самоврядування та розвиток. Саме воно дозволило Ніжину стати осередком торгівлі, ремесел та культури, заклавши основи демократичного управління, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Для мене особисто, як і для моїх тут присутніх колег, тема місцевого самоврядування, розвитку місцевого самоврядування – це не якийсь параграф підручнику, не університетська лекція, тому що я, як і інші мої колеги, починали політичну громадську діяльність саме в ті часи, коли, власне, сама Україна поверталася в Україну, коли місцеве самоврядування розпочало свій шлях повернення. І я пам'ятаю ті часи, коли ми боролися за це, коли разом з Анатолієм Бондаренко, Русланом Марцинківом виходили на Євромайдан, на Революцію Гідності.
Для мене велика честь сьогодні привітати всіх жителів міста Ніжина з 400-ю річницею з отримання Магдебурзького права. Знаєте, місто Черкаси отримало Магдебурзьке право трошки пізніше, близько 235 років тому. І коли я приїхав до вашого міста, Зранку, як кожен міський голова пройшовся, подивився, я зрозумів, що справи в Ніжині йдуть у правильному напрямку.
І ще раз хочу вас привітати з цим святом, подякувати Олександру, що запросили мене, подякувати Збройним силам України, що ми можемо тут сидіти, ну і так сказати, сьогодні святкувати. Да, хто нас теж дуже багато хлопців загинуло, на превеликий жаль. Но ми всі шануємо і хочу сказати ще раз, слава городу, місту Ніжин, слава Україні!
Коли на болотах тільки задумували створити державу, ви вже 100 років, як світ і Європа визнала вашу демократію, і ви 100 років жили, працювали, працювали на благо наших українських людей. Хочу вам подякувати в лиці вашому всьому східному нашому приграниччю, яке зупинило ворога і не дало йому піти далі в Україну.
Аби краще зануритись у дух тієї епохи, актори студентського театру коледжу культури і мистецтв перенесли всіх на 400 років назад, у часи, коли Ніжин отримав свою історичну автономію.
Мить, коли нашому місту дарували не просто право, а право обирати владу міста, право жити за визначеними законами, право вільно торгувати, процвітати і зростати, право бути вільними та незалежними.
Ця дата не лишень про минуле, а й про сучасність, адже наша боротьба за незалежність триває. Особливим і щемним моментом заходу стала передача знаку «Почесний громадянин Івано-Франківська» мамі загиблого героя України Олександра Мацієвського.
На жаль, посмертно.
Ніжинці свято шанують своє минуле, творять сучасне та відкривають двері у майбутнє.
Як би складно не було, але сьогодні громада, місцеве самоврядування – це основа державності. Ми допомагаємо Збройним силам України, ми разом захистили місто Ніжин, захистили Чернігівщину і, дай Бог, разом ми всі переможемо. Героям слава!